Я вже 1,5 роки знаходжусь в Німеччині і хочу з вами поділитися тим, що мені тут подобається, що я вважаю, що ми можемо перейняти і, в принципі, задуматися над тим, як це втілити в нашій країні, як ми можемо теж до такого прийти. Це хочу зробити такий невеличкий дисклеймер, що це лише моя думка, хтось може зі мною не погодитися, але то нормально. Давайте перед тим, як почнемо, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте український контент, ставте вподобайки, ставте також сповіщення, щоб не пропускати нові відео. Мене звати Валентина, я живу вже у Німеччині 1,5 року і переїхала я у Німеччину, в принципі, через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Перший пункт, яким я хочу з вами поділитися, це work balance. Тобто тут про баланс роботи і відпочинку, чого я тут навчилася у Німеччині. Я працюю з німцями вже давно, навіть ще коли була в Україні, я працювала з німцями, і як зараз пам'ятаю, це, напевно, був чи другий, чи третій місяць, як я працювала з німецькою компанією, і була така ситуація. 6 вечора, ні, 5 вечора, і там якийсь у нас баг був на сайті, і не відправлялися дані на форму, і треба було відредагувати, тобто перевірити, щоб відправлялися дані з форми сайту в нашу базу даних. І ось мені пише мій начальник, що типу ось у нас є така помилка, зроби. Я робила, робила, і так вийшло, що я робила ось майже до кінця робочого дня, до 6 години, і десь без 5 хвилин 6 я пишу своєму начальнику, типу, все, я вже зробила, перевіряй. А він каже, завтра. І це мені так дуже запам'яталося, а потім я вже почала помічати, що це не поодинокі випадки, коли німці так працюють. Вони дійсно, 6 година вечора, все, вони закінчують свій робочий день і йдуть по своїх справах, незважаючи ні на що. Навіть якщо в них там на роботі буде якась пожежа, ні, вони підуть додому і будуть займатися своїм особистим життям. Також спілкуючись вже тут з українцями, які теж переїхали через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, ті, які працюють на таких більш ручних роботах, часто робочий день, точніше робочий тиждень складає не 40 годин, а, наприклад, десь 50-55 годин. І коли в них запитує, наприклад, якась, ну, джоб-центр той же запитує, а чому ви там так багато працюєте, або інші німці питають у цих українців, чому ти так багато працюєш, ти ж маєш проводити час із сім'єю. Тобто для них час із сім'єю – це дуже важливо. Тут по неділях не працюють магазини, це теж ознака того, що треба мати баланс Коли ти працюєш, коли ти відпочиваєш. Мені це дійсно подобається, я вважаю, це дуже гарна практика, коли ти можеш от в 6 годині піти з роботи і лишити свої думки, все от на роботі і піти додому і займатися лише своїми справами. Хто не бачив моє відео на каналі, в мене є відео на моєму каналі, як мені робили операцію у Німеччині. І, в принципі, що я можу сказати про медицину, я дуже задоволена медициною у Німеччині. Чому? Тому що, в принципі, ти не маєш права бути не застрахованим, ти завжди застрахований в Україні. А якщо навіть ти безробітний, за тебе медичне страхування покриває держава, і ти можеш отримати такі ж самі послуги, як і працююча людина. Ти не хвилюєшся, чи в тебе є гроші, там, щоб піти підремонтувати зуб, чи є в тебе гроші, щоб зробити собі операцію, чи є в тебе гроші, якщо навіть ти якимось раковим захворюванням хворієш, ти тут можеш розраховувати на належне медичне обслуговування. І я також рекомендую подивитись моє відео про те, як мені робили операцію тут у Німеччині і, в принципі, як то все проходило, і також якісь записи із лікарні, як вона виглядає, який сервіс у лікарні, які кімнати, тож рекомендую до перегляду. Також ви можете знайти це відео в описі під відео. Під тим же відео було дуже багато коментарів і проти німецької медицини, що тут дуже довго треба чекати, так, що там за... що дуже довго треба чекати свого запису до лікаря. Так, це все правда. Але якщо ти дуже хворий, тобі дуже погано, то ти не залишишся тут без медичної допомоги. Тож для мене це великий плюс, те, що мені дійсно подобається у Німеччині. Якщо ви маєте іншу думку, теж запрошую до коментарів, знову обговоримо цей пункт. Наступний пункт – транспорт. Знаєте, ось кожен пункт тут, про який я розкажу, може бути з позначкою «але». Тобто і мені це подобається, але, мені це подобається, <laughs> але. І так само і про транспорт. Про транспорт, що я хочу сказати, є плюсом для мене. Те, що, в принципі, тут транспорт і дуже гарно розвинений. Тут, незважаючи на те, що там добра логістика, не знаю, як то правильно сказати, ну, дуже багато ліній залізничного транспорту, це може бути і електрички, і потяги дальнього слідування, і регіональні поїзди, як то правильно, не знаю, в мене просто вже в голові <laughs> тільки німецькі слова, я не пам'ятаю, як це правильно українською. Так ось, незважаючи на залізничний транспорт, тут також дуже круто розвинені автобуси. Так, звичайно, автобуси їздять за розкладом, і в деякі напрямки можна чекати автобус довго, там півгодини, годину, 2 години. На вихідних в деякі, навіть міста і не їздять автобуси. Але все ж таки, якщо ми беремо в робочі дні, то автобуси, наприклад, можуть заїжджати в супермаленькі села, де там живе 2000 людей, 1000 людей, да, навіть 1000 людей, туди буде заїжджати автобуси. Автобуси дуже отак от багато роблять всіляких маневрів, заїжджають в дуже такі віддалені місця, не тільки міста, а місця, і забирають людей. Тобто, наприклад, я живу в одному місті, і 18 кілометрів від мене знаходиться там, наприклад, інше місто, а по дорозі знаходиться дуже багато сел, і, наприклад, за 18 кілометрів оце я можу на автобусі їхати 1,5 години лише тому, що цей автобус заїжджає в дуже багато місць. Але я вважаю це круто, тому що, наприклад, в Україні я згадую, як ми подорожували на захід країну, і там, я пам'ятаю, селище Межигір'я, і щоб доїхати до Синевіра, та там така величезна проблема знайти транспорт, щоб з Межигір'я доїхати до Синевіра. Ми брали таксі. Та, це добре, що процвітає таксі, якийсь приватний бізнес, але <laughs> не всі платять податки, по-перше, а по-друге, це дуже незручно. Тут з транспортом, я вважаю, нема проблем, це дуже круто. Хоча, якщо брати це але, наприклад, дуже багато Deutsche Bahn, тобто це Донецька, блін, німецькі потяги, компанія Deutsche Bahn, це, в принципі, всі німецькі потяги, плюс-мінус. Це просто якийсь мем. Наприклад, 15 хвилин для Deutsche Bahn не вважається запізненням, а повертають кошти лише якщо потяг, наприклад, запізнився на 1 годину. Тобто є навіть окремий мем про те, якби Harry Potter їхав до Хогвартсу на Deutsche Bahn. Я залишу посилання на це відео, якщо знайду, подивіться, дуже прикольно. Тобто тут, бачите, і плюси, і мінуси, але Deutsche Bahn – це просто окрема історія. Да, це мем, але все ж таки воно працює в гарній якості, і я вважаю це плюсом. Воно мені подобається у Німеччині. Велосипеди. Я дуже полюбила велосипеди у Німеччині, в принципі, і в Україні я дуже полюбляла їздити на велосипеді, в мене був велосипед. Але, знаєте, в Україні є таке дурне судження, що, не знаю, на велосипедах їздять люди, які не можуть собі <laughs> дозволити автомобіль. Це кажу, тому що мені так казали, не знаю, можливо, там, де ви живете в Україні, якесь інше бачення на рахунок велосипедів, але я стикнулася з такою думкою, що дійсно велосипеди мають люди, <laughs> ті, які не можуть собі дозволити автомобіль. Тут же є прям культура велосипедів, тут дуже багато велосипедів, є велосипедні якісь тури, Навіть дітей тут, починаючи з 4 класу, прямо у школі вчать їздити на велосипеді, їм навіть видають такий як сертифікат, як водійські права на велосипед, хоча тут <laughs> не треба от дорослим, якщо ти там зараз приїхав до Німеччини, тобі не треба дорослому володіти якимись правами на велосипед, ти просто береш велосипед і їдеш по своїх справах. Тут на велосипедах це не просто там якийсь засіб пересування. Облаштовують велосипеди настільки круто, що там можна їздити на великій відстані. Тут взагалі є така культура їздити на велосипеди в якісь подорожі, облаштовують велосипеди там додатковими візками. Також є додаткові візки для дітей. Дуже багато варіантів, як використовують велосипед. І, в принципі, велосипед – це гарний варіант для відпочинку. Мати велосипед – це не тільки вигідно з точки зору, що ти можеш якось швидко пересуватися по місту, а це ще і корисно для вашого здоров'я. Тож, якщо ви теж <laughs> любите велосипеди, напишіть мені в коментарі. Тож, якщо ви теж любите велосипеди і є у вас велосипед, дайте мені знати в коментарях. Будемо таки збирати велоклуб, може колись там зустрінемось, зробимо якийсь сумісну подорож. Наступний пункт – це розумна економія. Так, це не міф, що німці люблять економити. Вони економлять на багатьох речах. Це, знаєте, не знаю, це теж дуже багато мемів є про те, як німці економлять, але, наприклад, я навчилася теж деяким фішечкам, як економити. Я вважаю, це добра практика, а не те, з чого можна сміятися. Наприклад, що мені подобається? Мені подобається, ось, наприклад, дуже банальний приклад. В супермаркеті є дуже багато типів, як продається курка. Вона продається там, наприклад, ціла, продається грудка, грудка продається нарізана на стейки, і ця ж грудка нарізана на такі маленькі шматочки. Тобто все це один тип м'яса, от грудка, да, така сама <laughs> білкова частина курки, і ось вона продається в різних видах, і ти можеш відслідковувати, яка більш вигідніша по ціні. Тобто на ціннику ми бачимо ціну за упаковку, в упаковці може бути 400-500 грам, але на кожному ціннику також вказана ціна за кілограм. І я ось навчилася це відслідковувати, і так можна вигідніше купляти якусь продукцію. І, наприклад, якщо сьогодні грудка нарізана на маленькі шматочки коштує дешевше, ніж ціла грудинка, да, то я сьогодні беру такий вид. Мені це подобається. І також тут прозорі акції, так можна сказати. Тут щотижня ти можеш знайти дійсно класні акції. Це не просто там переклейка цінників, тобто там, типу, ми підвищили ціну, потім зробили акцію. Ні, це дійсно Ті дійсно знижують ціни. Там, наприклад, сьогодні в одному магазині, точніше на цьому тижні в одному магазині, на іншому тижні там в іншому магазині можуть бути різні товари за різною ціною, і ти так за допомогою буклетів або додатка на телефоні ти можеш відслідковувати ці речі, можеш закупати там наперед якісь товари, наприклад, я закуповую там макарони, якщо вони там за знижкою, або закуповую там якісь консерви, якщо вони за знижкою. Також я можу вибирати, наприклад, на цьому тижні овочі я буду в цьому магазині купляти, тому що там акції, а на іншому тижні піду там за помідорами в інший магазин. І мені здається, це класно. Також це стосується не тільки продуктів, хоча продукти, мені здається, це основна стаття затрат в будь-якій сім'ї. Також тут і з одягом така ж сама фігня. Тобто це не якісь придумані знижки, тобто, знаєте, типу на ціннику написали вищу ціну, а продають за тою ж ціною, що типу і без акцій. Тут не так, тут дійсно роблять знижки, можна купити там брендові речі за дуже класною знижкою. І акції ці бувають незалежно там від якогось свята, наприклад, 11.11, да, там, або Чорна п'ятниця, ні, це просто ось рандомно, там вони просто там, не знаю, нова колекція у бренда Guess, вони все старе розпродають, там до якихось ретейлерів чи реселерів відправляють речі і таким чином розпродають речі. Тобто це таки, можна сказати, теж розумна економія, що ти, якщо не женешся за там топовими якимись прям супер новими моделями, <laughs> то ти можеш ось такими розпродажами якось також відслідковувати і керувати, щоб то було більш вигідно для тебе, ніж зазвичай. Вважаю це теж плюсом, і це ось якраз це ми маємо <laughs> перейняти до себе українці, щоб навчити наших продавців, наші магазини не обманювати людей, а дійсно робити знижки, дійсно продавати за зниженою ціною, а не просто перемальовувати цінники. Це всі мої пункти на сьогодні. Це, звичайно, не все те, що мені подобається, але це основних 5 пунктів, які мені подобаються наразі у Німеччині, які я вже полюбила за ці 1,5 року. Якщо ви маєте свої пункти, напишіть мені в коментарях, мені теж цікава ваша думка, що ви вважаєте у Німеччині класне і що нам можна перейняти як українцям для себе. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і зустрінемось у наступному відео. Чус!